Поглянь на жінку, що з тобою поряд. Якщо придивишся, побачиш в ній себе. А особливо глянь на її погляд. Там щастя, радість чи журба живе.
У ній є все, що ти вкладав роками. Якщо кохання, буде повний дім любові, радості, поваги поміж вами. Щасливі будуть ті, хто живе в нім.
Якщо зневагою її ти поливаєш, не зможе вона щастя дарувати. Якщо ж ти ще й словами ображаєш, тебе вона припинить шанувати.
Все, що ти кажеш, всі слова і дії, лишають шрами на її душі. Не збудуться ніякі твої мрії, якщо твоя дружина на межі.
Межі між залишитись чи тікати, змінити щось чи все лишить як є. Вона не зможе довго так чекати. Тримай її, якщо вона твоя.